Богдан Хмельницький – людина, полководець, політик. 8 клас, практичне заняття. Щомиті на планеті спалахує і згасає іскорка чийогось життя. Кожній іскорці судилося горіти по-своєму. Одна майже непомітна, вона зігріває своїм теплом родину і друзів, а інша розгоряється таким багаттям, що тепла від неї вистачає для всього народу. Таким теплом зігріла Україну багатогранна діяльність Богдана Хмельницького, чия любов до рідної землі проявилася в його прагненні бачити її вільною, за що він віддав їй свій розум, талант полководця і політика, саме життя. Мета практичного заняття – дати уявлення про постать гетьмана Богдана Хмельницького, продовжити формувати предметні історичні компетентності учнів щодо аналізу уривків із історичних документів та уміння складати історичні портрети видатних історичних діячів, розвивати вміння чітко і логічно висловлювати свої думки, висувати власні припущення, продовжити формувати духовну і патріотичну компетентність учнів. Епіграф. Рідко коли окремі особи так вирішально визначили хід епохальних подій, як це зробив Богдан Хмельницький, з огляду на його величезний особистий вплив на події, що змінили перебіг української та всієї східноєвропейської історії, так казав Орест Субтельний. Виб'ю з людської неволі руський нарід увесь. Перше за свою шкоду і кривду воював, а тепер буду воювати за нашу православну віру. Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький. Правління 1648-1657 роки. Кожна війна має свого лідера. Лідером цієї війни, національно-визвольної війни 1648-57 років, був Богдан Хмельницький. Саме з Богданом Хмельницьким пов'язане становлення української держави, формування української нації. Відомий політичний діяч і полководець Англії, сучасник Хмельницького Олівер Кромвель У своєму листі так його характеризує: Богдан Хмельницький Божою милістю генералісимус греко-східної церкви, вождь усіх козаків запорозьких, пострах і викорінювач польського дворянства, покоритель фортець, винищувач римського священства, гонитель язичників і антихриста. У цій, можна сказати, історичній характеристиці гетьмана розкривається краса героїзму і величі подвигу славного сина України, легендарного воїна і патріота. Ніхто, так як він, не зумів відчути душу народу, його найпотаємніші прагнення і думи. І народ увіковічив його образ у невмирущих думах і піснях. Адже саме на народні маси, козацькі низи, спирався Хмельницький у здійсненні своєї мети – визволенні українського народу від поневолення, утвердженні української держави. Він говорив послам королів і царів, що народ, ним очолюваний, є народ волелюбний і завжди готовий померти до єдиного за свою волю. Таким був і сам Хмельницький, готовий померти за свій народ. Проблемне питання. Чи можна вважати Богдана Хмельницького справжнім патріотом української землі? Роздивіться портрети Богдана Хмельницького. Терміни, на які треба звернути увагу: воєначальник, політик, дипломат, гетьман, хутір, шляхтич, магнат. План. Богдан Хмельницький як людина, Богдан Хмельницький як воєначальник, Богдан Хмельницький як політик. А тепер завдання. Перше і друге завдання виконується в зошиті письмово. Третє завдання ви даєте коментар під відео, що зараз дивитесь. Перше завдання.
Розтлумачити кожну букву імені славетного гетьмана. Далі я поясню це завдання. Друге. Використовуючи весь прослуханий, почутий, побачений та вивчений матеріал, скласти історичний портрет Богдана Хмельницького. Ви можете проявити свою творчість, скласти ментальну карту чи схему, і це буде оцінено вищим балом. Завжди пам'ятайте, що ви творчі, ви розумні, ви дуже талановиті учні. І третє запитання. Дати відповідь на проблемне запитання. Коментар під відео даєте. Тлумачення значення імені Богдан. Ім'я запозичене із старослов'янської мови, де з'явилося як кілька грецького імені Богдан, даний Богом. Богдан часто буває довгоочікуваною, пізньою і єдиною дитиною. Батьки хочуть, вони того чи ні, часто дають це ім'я тим дітям, чия поява на світ була пов'язана з тривогами і страхом. Це ім'я наділяє свого господаря дивовижною наполегливістю, впевненістю і врівноваженістю, а також достатнім розумом, у деяких випадках навіть хитрістю. Дорослий Богдан – це спокійний чоловік, який знає собі ціну. У нього помітним є прагнення гарно і ґрунтовно влаштовуватися в житті, може часом досягти високої майстерності в професії, не потребуючи натхнення та імпровізації, у поводженні з людьми трохи замкнутий і суховатий. Чи притаманні ці ознаки нашому героєві? Відповідь на це запитання можете дати усно. Спробуйте розтлумачити кожну літеру імені славетного гетьмана. Богдан. Я підказую. Буква Б. Бойовий, безстрашний. А далі ви самі. Інші імена Богдана – Зіновій, титул гетьман, віросповідання православний, дружини Ганна Сомківна, Матрона Чаплинська і Ганна Золотаренко. Діти Тиміш, Юрій, Катерина, Олена, Степанія.
Ну, а далі ви самі уважно читаєте, уважно роздивляєтесь, а я бажаю вам гарного настрою, мирного неба і я думаю, що ви цю роботу виконаєте на дуже високий бал. Дякую вам.